Всім привіт, всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Гляну, по чому грибочки. Ого, 130 гривень кілограмчик. 115. Доброго дня. А що так ціни піднялись трохи, да, чи що?
Закупка, Свет,
Закупка дорога. 130, 130 дрібненькі і такі 115 відкриті. Якось так на вихідних ціна на грибочки.
Пожалуйста, набирай.
Так, дивіться, ціни на огірочки 40 гривень на привозі сьогодні. Сьогодні в нас, зараз скажу, 28 вересня. Так, перчик 25, 30. Так, а це що таке?
Баклажан.
А, баклажан?
Белый.
Білий баклажан. А як його готувати? Так само?
Так же самое.
Так же само? А ну пишіть, хто <laughs> купує такі баклажани і як їх правильно готувати, бо я ще такого не готувала ні разу. Перчик 40. А, і такі 25, а той 30. Я більш такі баклажани готую. Так, і що тут ще ми можемо глянути і ці? Як їх там? Кабачки 20 гривень кілограмчик. І помідорів дуже багато. Дуже-дуже багато.
Понимаешь, вот ты недавно купил как бы в разрезе.
Так, тут вам показала трохи. Зараз подивимося, що тут у дівчат. Що у них продається сьогодні. Ага, огірочки 50. Дивіться, такі, що ось такі. А ну, попи, які в них тверденькі. Ну да, попка тверденька. Привітик, Даш. Так, ці по 30, да? Баклажан 25, цей 40. Ну, ціна тримається, да? Вони по 40 вже давно, я пам'ятаю, цей червоний перчик. І помідорки, що тут помідорки? 30. А тих смачних немає, Даш? Приветики, приветики, 25. А, і морковку вам покажу. Класна морковка така, дивіться. Морковка по 20 гривень. І цибулька 20. А, навіть якісь баклажани можна і по 10 взяти. Кому порізати, потушить. Ну, такі ціни в нас сьогодні. Пишіть, що у вас. Так, дівчулі, дивіться, хто хоче одіти свого любимого в худі. В худі. Альонка, привіт. Що в тебе? Це новеньке щось таке біленьке? О, я люблю оце біленьке, ну, правда, його стирати треба частіше. Так, це вже зима, да? Ага, а ну, що там всередині? А ну, покажи нам, покажи, мені цікаво, що там всередині. Ага, ось таке воно. Яка ціна?
850, чуть подешевле, чуть попозже будут. Это сейчас Турция.
850. І які розміри є?
Разные.
Різні розміри. І великі, і маленькі.
К ним можно штаны подобрать, вот тоже зимние ходить.
Це зіпки вот эти, да? По чому вони?
850, 650. Это все теплое. Тонкое 600 и 650.
Тепленькі. Тоненькі по 600, 650 Турція.
Турецкая.
Штанішки ще можна тут подивитися.
350, 600, 750 теплые.
І теплі 750.
Можно будет с худи сделать костюм турецкий.
Альонка, ви відправляєте, якщо що? Чи як?
Да.
Да? Який номер телефона?
098 744 98 02.
Угу. І курточки є.
Да, 950 любая, жилетка 650.
Курточки, жилетки. Жилетки 650. Тому приходьте, міряйте і одягайте своїх мужчин, бо скоро буде холодно, тому треба вже приодіватися.
Надо будет повылаживать.
Дивіться, продається, що у нас? Перчик по 90 гривень за кілограмчик. Оцей горький перчик. Так, що у нас ще є? 75 цвітна капусточка, по 20 кабачки. Так. Це ось корейці продають. Зараз так вам покажу, що тут у корейців є. Ну, ціни в них теж тут за 100 грам. Імбір навіть є. Кукурузка така, мідії, кальмарчики, це що, типа креветки. Щось такого продається. А то все наш привоз, один із корпусов критого.
Це ви викладаєте? Ходите по 120.
Почем таке сало сьогодні? 120, дивіться. Ціле одіяло я його називаю. 120. Так, а що у вас ще є? А таке сало почем?
І 100, і 120, і...
Від 100 гривень, да?
Да.
Такі ось дамочки в нас продають.
Да.
100, 120. Так, а почерьовок почем?
А печеревина є 200 гривень, є 180.
180, 200, да?
Да.
А ви все даєте пробувати, да?
Да, ви хочете попробувати?
А. Ні, я не хочу, <laughs> щоб люди знали, що ми все дають попробувати, да?
І все даємо, і вам дамо попробувати.
А таке м'ясо почем?
А таке м'яско і 250 є, і 280.
Угу. А ви звідки приїжджаєте?
З Вінницької області.
Ага, Вінниця.
Це все Вінниччина в нас.
Зрозуміло. Це все Вінниця, да?
Це все Вінниччина.
Все Вінниця. Приходите, пробуєте, дивіться.
Печеночне.
Все можна попробувати у дівчаток.
Будь ласка.
Так, я тут в молочному корпусі на привозі ось знайшла ще жіночку, кажуть, з Вінниці. Да? Ви з Вінницької області чи з Вінниці?
Вінницької області.
Області, да. Як вас звати?
Аня.
Аня? Анюта, дивіться, така колбаска в неї є, м'яско. Все дають пробувати.
Сала вже нема, почерьовка нема.
А сало по чому було?
Сало було 150, 160.
150, 160.
Це вже два кусочка, он такі Це сальна 150 вже можна, ця 300 м'ясна.
Ага. А це сальна, да? М'ясна. І м'яско почем?
Свят, хочеш попробувати? Дуже добре.
М'яско почем?
М'ясо 280.
280. В общем, такі ціни сьогодні на вихідних. Все приходять, розбирають. Приходьте і ви.
Ну, у нас все свіженьке, все добреньке.
Ви лише в суботу буваєте, да?
Да.
А, ви теж по суботам. І ви по суботам? А, ці жіночки лише по суботам приїжджають. Тому, кому цікаво, приходьте. Кажу вам сало солонінку.
Тільки покажіть, може, той нижчий кусочок.
Сало солоніна. Ніночка, доброго ранку вам.
Доброго, доброго.
О, даєте пробувати сало солоніну, да?
Ну, давайте, якщо той хороший, давайте той.
Солонинка, да, без чесночка, с чесночком.
Почем солоніна сьогодні?
300 гривен, одни срединочки.
Ага. Шикарно. І з чесничком же є у вас, да?
Ой, боже мой, даже есть с перцем, есть с паприкой, есть с чесночком, есть с горчичкой. Вот девочки стоят. А запеченные 067 701 82 85.
Який номер для замовлення? Ніна. Або приходьте, вибирайте.
Все дуже смачне, все дуже смачне. Дівчатки, це пальчики оближете.
Ні, я
Так, дивіться, які яблука є.
Продавець.
Доброго дня. А по чому ваші яблука?
Продавця нас. 25 гривень.
25 любі? Да?
Любі.
Дуже, дуже любить гроші.
<laughs> Ні, любий сорт я маю на увазі, да?
Да, і у нас акція: кожний 30-й ящик подарок.
Це серйозно?
Да, так що приходь.
<laughs> Так у вас 30 ящиків немає.
Запускай TikTok.
Є у нас.
Скільки в ящику, скажіть, будь ласка?
20 кілограм.
20 кілограм по 25.
Плюс-мінус.
Це скільки? 500 гривень? 5... Скільки це виходить ящик?
500 гривень.
600-500 гривень.
І ще ящик 720.
І ще ящик.
І ще ящик, ох ви! Дивіться, яка рибка жива є. Випригує прямо з цього. Карпіки, дивіться, живі, живі, живі. Діма, доброго дня. Почем рибуля ваша?
Погулять, да?
Ой, мама мія, 160, а така?
130.
А, 130. А толстолобик, Дім? Ё-моё, сейчас буду вся в рибі. Толстолоб, Діма, почем?
Живий вот дихає 90 і свіже 80.
Ви всю рибку чистите, да? Це все безкоштовно?
Чистим розділом. Ну, прийти до нас, ми все зробимо.
Да? Ну, дякую, дякую. Всім привіт, всім привіт з Одеси. Показую ще раз вам, де стоїть Артем, бо дуже багато питань, як його знайти. Ось арочка, ось стоїть Артем, але він уже все продав. Артемчик, привіт!
Здравствуйте, здравствуйте.
Показую, де ти стоїш. Тебе що, одні груші залишились?
Ага. Все, остались только груши. И то не хватает людям.
А що ще було?
Слива и виноград.
Які ціни, Артем, були?
Слива была 50 гривен, еще 5 гривен.
Ага, виноград.
Виноград был 60 гривен. Слива такая, ой, груша такая 85. Пробуйте. Смотрите, какая, как она течет.
Угу.
Очень сладкая.
Це рікс, да?
Пробуйте, царик.
Какая красивая.
Очень вкусная, сладкая.
Да, дуже смачна і солодка, як мед.
85.
Артем дає всім попробувати.
Возьмите вы попробуйте, пожалуйста. Кому еще? Берите, пробуйте тут.
Так, Артем, ти кожного дня стоїш, крім понеділка, да?
Кроме понедельника, да.
Крім понеділочка. Тому, хто шукав, той приходьте. Показала як. О, спасибо, спасибочки.
Угощайтесь.